В Україні завершується робота над документальним фільмом про українських бойових пілотів «Грім серед ясного неба».
В этой вот новости прекрасно абсолютно все.
В основі сюжету історія полковника Ростислава Лазаренка, героя України, відомого за позивним «Грім», який ще на початку повномасштабного вторгнення очолив команду штурмової авіації. Разом з побратимами полковник Лазаренко знищував цілі колони російської техніки. У перші години повномасштабної війни він виводив літаки з-під удару крилатих ракет по аеродромам. Він щодня спалював десятки машин бронетехніки, знищував цілі підрозділи рашистів у колонах. То була страшна картина, яка навіки залишилась в його пам'яті. Саме на плечі молодого, але вже досвідченого пілота лягла важлива місія – згуртувати навколо себе льотчиків і вступити в бій з ворогом. Про це повідомляють повітряні сили.
З моменту вторгнення Росії український пілот-винищувач Ростислав Лазаренко здійснив понад 330 вильотів. Свій перший бойовий виліт він зробив у перший день війни.
Ніхто не знав, яким розміром колона. Мені сказали приблизно 700 одиниць техніки. Коли ми підготувалися на цьому листочку, розписали, куди будемо летіти, я з Сашком переговорив. І як час пам'ятаю, ми вже йшли на літак, і Сашко підходить, каже, Павлович, каже, мені страшно. Я кажу, знаєш, Сашко, кажу, мені теж страшно. Кажу, дуже страшно. Кажу, але ми маємо це робити. Кажу, хто буде робити? Така, кажу, наша доля.
До ранку 24 лютого 22 року Лазаренко разом зі своїм напарником знищили найбільший російський військовий конвой з Криму. Але Саша загинув, коли його літак збили. Лазаренко пролетів крізь хмару полум'я, але вижив. Відтоді 28-річний герой чи не щодня вилітає в бій проти російських загарбників. Він каже, що його колеги-пілоти готові освоїти високоефективний винищувач F-16 і використати його у бою.
Знаючи своїх, знаючи наших людей, знаючи українців, і я знаю, що якщо ці хлопчаки підуть перенавчатися, поки ми тут будемо продовжувати воювати, то вони не зможуть відпочивати, чисто психологічно не зможуть. Вони будуть робити все можливе, щоб якомога швидше перенавчитися на цю техніку і повернутися. І з посмішкою, коли пустять першу ракету в той Су-35, і скажуть, ну, хлопчики, ми вже працюємо, ми вже в роботі.
Пліч-опліч з Лазаренком воює льотчик-винищувач Олексій.
F-16 will be break advantages of Russians fighters of Su-35 because F-16 will increase the engagement distance and
F-16 допоможе подолати переваги російських винищувачів Су-35, тому що F-16 збільшить дальність ураження, і ми матимемо можливість знищувати противника на окупованій території України.
Можливо, їм доведеться долати мовні розбіжності, але Олексій каже, що українські пілоти вже багато знають про F-16.
so my name is Alexei. I'm about some Aircraft systems, about some flights,
Щодо систем літака, польотів, тактики, техніки, для наших пілотів це не проблема, тому що, як кажуть наші викладачі, треба відчувати літак, і відчувати літак, що українською, що англійською, буде так само.
techniques, I think it's not a big deal for our pilots because
Ми кажемо про сотню, дві сотні.
Ні, ми кажемо про десятки, безумовно. Ми не можемо дозволити собі зараз дозволити відправити одразу всіх пілотів, з чим ми лишимося. Ми щодня завдаємо десятки авіаударів по них. На радянській техніці, але даємо. Ну, іншого виходу немає. Піхота потребує підтримки з повітря. Якщо її не буде, то будуть гинути більше людей. Тому тут без варіантів.
Незважаючи на те, що попереду ще багато роботи, вони прагнуть виправдати величезні сподівання, які постають перед ними в Україні та за її межами. Мирослава Гонгадзе, Голос Америки, Варшава.
Польща передасть Україні решту своїх літаків МіГ-29 тоді, коли отримає їм заміну від союзників. Про це розповів речник МЗС Павел Вронський у коментарі Укрінформу. Дипломат зазначив, що від початку повномасштабної війни Польща передала Україні бронетехніку, артилерійські системи, а також, цитата, максимальну кількість запчастин і комплектуючих до МіГ-29. Павел Вронський додав, що Польща до певної міри також перебуває під загрозою, і якщо щось летить у напрямку Польщі, то мають бути засоби, які це збиватимуть. Польща наразі має 48 літаків F-16 і замовила ще 32 літаки F-35, але поки що Польща має лише літаки F-16, що є недостатнім потенціалом для гарантування повного контролю над небом. Вронський додав, що уряд передусім зобов'язаний захищати державу, гарантувати безпеку своїх громадян і території, а по-друге, допомагати своїм найближчим союзникам. І з нами на зв'язку Валерій Романенко, авіаексперт, провідний науковий співробітник Державного музею авіації. Вітаємо вас, пане Валерію.
Доброго дня.
Пане Валерію, от ця заява про те, що Польща передасть свої літаки, міги свої, але після того, як отримає компенсацію якусь від партнерів, про яку кількість цих мігів може йтися і як би вони могли позначитися на нашій ситуації?
Я кажу військову складову, що полякам ці літаки не як засіб протиповітряної оборони не дуже й потрібні. От, а нам би вони дуже згодилися зараз як носії, скажімо, ну, наприклад, крилатих бомб, що ми отримаємо від союзників. На жаль, у нас не вистачає бомбардувальників, а винищувачі – це найкращий варіант скидання по російським військам крилатих бомб у відповідь на їхні, бо ми не можемо це робити з великих висот. А винищувач, він маневрений, він підходить на малій висоті, робить гірку, скидає бомби, моментально спускається, виходить з можливої зони ураження.
Угу.
От, там би вони були не зайві. Але ситуація така, що до поляків, ще секундочку, для поляків це ще й спосіб шантажу західних союзників, щоб вони надали, наприклад, якусь ще одну додаткову ескадрилью для прикриття польського неба.
Зрозуміло. Так.
Ну, зрозуміло, бо поляки активно взагалі озброюються. Вони зараз підняли витрати ВВП на оборону на понад 4% від ВВП. Загалом це більше, ніж, мені здається, будь-яка інша країна Європи. Та? Тобто вони всерйоз приймають російську загрозу. Я би ще хотіла далі з вами поговорити про томагавки.
Ну так, для американців ракети «Томагавк» – це те, що для росіян ракети Х-101. І навіть більше, ракети Х-101 разом із калібрами і разом із крилатими іскандерами. Да? Це у американців два типи ракет, або ну, ракет стратегічного призначення. Це ракети наземного базування, мінітмени, да? От, з шахтних, ну, да, з шахтних пускових установок, але там в них трішечки інша система. От, і в озброєні, ну, балістичні ракети з підводних човнів, це другий елемент тріади, і третій – авіаційні ракети. Так от авіаційні ракети – це томагавки, лише томагавки. Звичайно, вони бережуть секрети цих ракет, але вони виробили понад 7 тисяч таких ракет. От, загальний випуск. Перші модифікації, вони вже досить старі. І загалом такого щось секретного, особливо секретного, навряд чи вони несуть. Бо ну, що там може бути секретного? Загалом, при великому бажанні, секретні блоки можна завжди зняти або загробити, або замінити, загрубити там окремі параметри, або взагалі замінити їх. Це нескладний процес. Було б бажання, було б політичне бажання. От. І перші моделі ракет флотського базування, бо вони все одно в контейнерах, і чи запускати його з корабля, чи запускати його з наземної пускової установки, жодної різниці нема. Ну, от, тому от, ракети, скажімо, ті, які, ну, можна було б і авіаційні ракети нам передати, бо наші винищувачі Су-24, на жаль, не численні, але вони можуть нести дві таких ракети під крилами. Їхні корневі пілони дозволяють підвісити по одній ракеті під кожну консоль крила. Да, і загалом можна використовувати було б фактично всі ті ракети, які зараз мають Сполучені Штати. Тобто технічних обмежень нема. От, є лише політична воля.